Хочу показати вам ще, як до вас приїжджає варильна поверхня, там духова шафа зі склом, друзі. Все надійно, все, подивіться, ось так от воно приїжджає, все з нашими ку ар-кодами. Ось відкрив я, відкрию вам я упаковочку однієї, давайте я на підлогу поставлю, однієї з варильних поверхонь. Дивіться, подивіться, як все надійно. Інструкція в комплекті, ось такий, це включіть в розетку. І кожна комфорочка, подивіться, в пінопласті, в пленочці. Я зараз так покажу вам, як воно все виглядає. Подивіться, як красиво. І ось це сама варильна поверхня. Подивіться, ось така в кремовому, в бежевому кольорі. Це скло, гартоване скло, п'ять років гарантії. Все приїжджає надійно, все круто. І подивіться, як кожна запчастинка, кожна деталь, як воно упаковано. Ну, тут е, стосовно якості, стосовно надійності, можете не переживати, замовляти і духові шафи, витяжки, варильні поверхні цілими комплектами.